Дев'ята вечора. Ми приїхали на заправочку, щоб заправити свого моцика, бо завтра ми їдемо. Куди, Рінат?
Е, в Мигії.
Чого?
Щоб покататися на цих.
На рафтингу.
Я забув, да.
На рафтингу завтра їдемо кататися.
На раф. Я забуваю названня просто.
Заправляємось зараз, тому що завтра в вісім ранку нам треба буде виїхати. Рінат, встаємо. Андрюха їде на своєму вірному конику, вістромчику.
Добрий ранок.
Привіт, привіт. Літо добігає кінця, і щоб не прогавити ці теплі деньки, ми вирішуємо мотнутися до Мігії. Наша команда розділилася на групи. Одна група їде до Родонового озера, а друга група їде спробувати рафтинг і побачити всю красу Південного Бугу. Приїхали ми в Мігію. Андрюха, як тобі дорога?
Вообще супер, доїхали, класно. Хоч і в об'їзд, но хорошо.
Рінат, ти як доїхав? Нормально?
Нормально, но тільки із-за того, що в мене длинні волоси, вони отак закручуються і колять прямо мені в голову. Я кожні п'ять секунд отак шлем поправляв.
Нічого, Юра тебе постриже перед первым сентября, пацанчик.
<laughs> Перед першим пострижемось, да.
Тільки не налис.
Моцики оставили, тут така місцевість прикольна.
Я б прям би зараз би туди нирнув би, а там було так.
Що, пацанчик, спать ліг? <laughs>
Да. Я сплю.
А на рафтинг?
Я сплю.
Не їдеш?
Ні.
Очікуємо інструктаж від інструктора і потім йдемо вплав. Не втонеш, не переживай.
Чувствую себе в топіку.
<laughs> Пацики готові в повному обмундіруванні.
Обережно.
І це моє ось.
Андрюха теж вже готовий красавчик. Ну і я, конечно, теж вже красавчик. Шлем, жилет, опа, скейт.
Пошли на причал.
<laughs>
Це наші оце все. Дивіться, уч, учить професіонали. Отак треба гребсти.
Телефон палата є, а ти там собі десь тут ходиш.
Може таке бути, але я думаю, такого не буде. По рівню води зараз. Якщо ми випали, у нас є поза, яка називається боді-рафтинг. Якщо ми випали на воді, ми пливемо вперед не лицем, не прямими ногами. Ми сідаємо ось так на воді, руками собі підпливаємо, щоб триматися на воді, ноги виставили в такому куті. Якщо ми в течії випали, е, якщо каміння, якщо ми будемо прямими ногами, то будемо вдарятися, буде боляче коліном. Якщо так, ми просто будемо проходити всі каміння і ногами від них відштовхуватися. І руками собі допомагати, це називається поза бодірафтингу. Якщо випали, то саме таку позу ми приймаємо, бо якщо якась інша, можна трошки травмуватися. Але я думаю, що ніхто не випаде.
Разом вперед, правильно беремо весла. Правильно беремо весла. Разом працюємо вперед, синхронно командою.
Та сторона, перестаньте пока.
Комарі такі зараза.
Угу. Кусючі.
Угу. І сразу чешуться.
Вперед. Перед
Що, що нема весла?
<laughs> Мені не треба, я віддихаю. <laughs> Я оператор, Андрюх, ти ж знаєш. Я всегда. У мене воно, бачиш, яке весло.
Ти заяць, а не оператор.
Видео на Google Диск, пожалуйста.
На Ютубі будете дивитися. Так що підписочка, дивись, скільки людей в мене буде, підписочка.
Ну да.
Щоб посмотреть это на видосик.
Да. Лайкосик, подписончик.
А що, ніхто не гребе тільки ми? Ми тут
Я не знаю, чого. Не було команди сушим весла.
А, ні.
весла не сушимо.
А я думав, і коли длинний маршрут, то не треба гребти.
А вони за ними наблюдають, ти бачиш?
Ну да, смотрю, вони.
Вони сушать і ми сушимо, да?
Так вони в тіньку сушать, а ми на їх.
Ну, я качаю.
Все, на кінець маршруту вони. Коблі вже, бля. Давай.
Я Турция.
О, на Турції було б непогано, да, Андрюх?
Індія, Індія.
Да. Тільки міни, я не знаю, як ми їх будемо проходити.
Оце тебе підписали, да, Андрюха?
Вообще на таку машину.
Лучше б ти в озері там з пацанами вже тусив, да?
Ну да.
Чалився б там би.
Рафтинг со с горки обещали, бля. Круто.
А сейчас як раб работаешь.
Щас краб гачок собі. І ще чотири часа.
Нічого, так зато диви, Південний Буг.
Раби работают.
Де б ти ще побачив таку красу, а?
Тільки не зводні.
Там течение, значит, там.
Ой, нас щось трошки в бок уносить.
Нет, конечно, ты себя будешь гребти.
Вау!
Разом вперед.
Вперед, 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 вперед.
Разом назад, назад разом, назад разом.
Йо-моє! Назад!
Йо!
Сушим весла.
Слушай, держись!
Держи, держи.
Помогите.
Правий вперед, лівий назад.
Правий, вперед, правий вперед, лівий.
Разом вперед. Разом вперед.
Разом вперед!
Сушим весла. Разом вперед. Разом вперед. Сушим весла.
Ось, Рінато, тут ми були.
Разом назад.
Сейчас, сейчас.
Два капитана.
Блин,
Разом вперед, вперед, вперед.
Не разобьемся!
Ось, Рінато, тут ми палатками були. Да, ось оцей поворот.
блин, мене шлем. Просто мене шлем.
Застряли он в двух мест.
Нормально, не...
Вперед разом, максимально вперед, максимально синхронно.
Держи, держи. Не, не випаде цей шлем, не впаде.
По бажанню можемо стрибнути з тієї скелі, хто є бажання.
Я хочу! Я хочу!
Давай, тільки носки не потеряй. <laughs> Та давай, пригай. Давай, Андрюха.
Всю малину мне испортила.
Плыли.
Тільки акуратно.
Опа!
О, шикарно!
Де ви раніше були, ми оце мучились?
Разом, разом вперед.
Оно, Рінат, бач, де переходять. Тихо. Наша група зараз на перевальчику, пішли купатися в Радоновому озері, а ми самі умні осталися і самі голодні, будемо
Самі голодні.
Будем дражнить, будем дражнить.
зараз їсти смачно. Поїмо і будемо ситі.
Йти на озеро, якщо успіємо.
Ні, на що, ми на озеро потім приїдемо, то й покупаємо з моциками і буде все добре.
Мы в любом случае.
Всім смачного.
Дякуємо.
Покаталися на рафтингу. Пацани, Андрюха, як твої враження?
Очень круті впечатлення.
Тобі сподобалось?
Да.
Що саме більше тобі сподобалось в рафтингу?
Пороги. Та все прикольно було. І погребли, і все було круто.
Рінат, а тобі що понравилось в рафтингу? Саме більше?
М, Так як ми з лодки спригали. З розгону.
З, лод... З лодки, як пригали з розгону?
Да.
Да, було цікаво, да.
Там буде відео. Там було десь. Я Ярик со всей дури.
Нормально?
А тобі що?
Мені все сподобалось. Зараз мороженко і ще поїдемо, побачимо Радонове озеро. Не тільки побачимо, а ще й покупаємось. Ми в шокі, неділя, людей просто куча.
Мурашник.
Погляньте, скільки тут людей. <laughs> Андрюха, ти в шокі, да?
Та ще який Коблєва в гарячий сезон.
Це капець. Ну, зараз покупаємось якийсь часок та й поїдемо додому. Да, Рінат?
Там, там воно можна прыгать классно.
Ну, понятно, ну ми не будемо пригати, правильно?
Там хороше место. Экшена сегодня, к сожалению, следующих видео.
Ні, екшен буде чуть попозже. <laughs> Зараз ми йдемо просто купатися.